Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості. Сьогодні не постимо, хто ще в пості. Сьогодні маємо свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Для кого це ще не свято, то щось треба змінювати в житті. Якщо для тебе неділя – це тільки вихідний від роботи, але не свято Воскресіння, то це не є нормально. То для звичайних людей то тільки вихідний від роботи. А для християн це най, найбільше свято, найбільше свято, неділя, Воскресіння, перемога. І кожну неділю треба питати себе, чи я сьогодні переможець у своєму житті, чи я сьогодні цей, як його, нитік, <laughs> нитік, в п'яні ходжу, нию тільки нарікаю, ой, там то наробили, там то зробили, ой, там вони так, а вони мають так, а вони мусять то, а вони то, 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 а я ось такий, а так. То, то є таке нарікання, ниття, постійно ниєш, ходиш, ой, там то зробили, то влада така, то сьой, той, то там ті напали, ті розбомбили, ті, ну і різні речі. І, і таке питання в неділю, чи ти є переможцем, але переможцем не то, що ти, не знаю, там супермен, супергерой якийсь там, а в тому, чи ти в наслідуванні Ісуса Христа перемагаєш свою плоть, свої страхи. Знаєте, часто страх паралізує і не дає тобі бути направду християнином. Бо ти думаєш, а що про мене ці подумають? Скажуть, що якийсь я там уже ненормальний, не захочуть зі мною дружити, або ще там щось. І, і то треба викорінювати. Над цим треба перемагати. Бо ти маєш подобатись Богу, подобатись Ісусу Христу і подобатись собі. Всі інші не можеш всім подобатись. Так, так не буває. Так, так вже є. Якщо ти будеш навіть ангелом, то комусь не буде подобатись шорох твоїх крил. І це треба запам'ятати, закарбувати собі, що ти не мусиш всім подобатись. Ну, бо ти не долар, власне, і не євро. <laughs> То тільки долар і євро може всім подобатися. І сьогодні беремо послання двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, в цей благодатний час моліться зі мною, щоб добро перемогло в вас і навколо вас. Особливим чином, дітоньки, моліться в єдності з Ісусом на Його хресній дорозі. Вкладайте у свої молитви це людство, яке блукає без Бога і без Його любові. Будьте молитвою, будьте світлом і свідками всім тим, кого зустрічаєте. Дітоньки, щоб милосердний Бог був милосердний до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Прекрасне посилання, де стільки багато практичних порад. Марія завжди говорить практично. Навіть відео це називається, та програма називається «Марія говорить практичні речі», бо говорить такі речі, які е, можна зробити. Можна зробити. Не каже там полетіть в космос і там помоліться на Луні. То було б складно нам зробити. І вона каже, е, прості такі речі, які можна виконати кожна людина при, при бажанні. При бажанні. Тобто, якщо ти маєш бажання е, і ставиш за мету виконати це послання, то ти його зможеш виконати. Наприклад, тут каже, у цей благодатний час молися зі мною, щоб ти молився з Марією. Що означає молитися зі мною, з Марією? Це означає, що на свою молитву запрошуй Марію. На, запрошуй, щоб вона разом з тобою молилася. Ти її не бачиш, але в духовному світі вона може бути з тобою присутня в молитві. І щоб добро перемогло в тобі і навколо тебе. Молитися з Марією, щоб добро перемагало в мені, в першу чергу, а потім навколо мене. Бо якщо я молюся, щоб добро було там навколо мене, а в мені його не буде, то я не побачу те добро. Такий секрет. Це така таємниця, відкриваю вам. Спочатку має зародитися і добро поселитися і перемогти у мені, а потім воно почне навколо мене перемагати. І бути. Особливим чином дитинка, дитинка молися в єдності з Ісусом на його хресній дорозі. Що це означає? Це означає, коли є хресна дорога, які, коли є кланяння. Кожна п'ятниця – це є хресна дорога. Справжні християни проживають п'ятницю завжди стараючись в хресній дорозі. Тому в цей день також заохочу молитися в єдності з Ісусом на хресній дорозі, розважати, на якому етапі ми зараз. Знаєте, я вже казав в якихось відео на тижні цьому, що було таке розуміння, що корон, короно, коронавірус – це було як коронування терновим вінком на хресній дорозі. То ми, якби, по моїм, по моїх <laughs> розрахунках, то ми тільки входимо в цю хресну дорогу, до мати цю силу, мати розуміння, що будуть підйоми, падіння, не буде легше, буде тільки важче. Бо Ісус стартанув і пішов, і не було легше. Він там до, до Голгофи, коли дійшов, то вже ледь не мертвий був, розумієте? Але дійшов. Тому і ми не чекаємо, що буде краще, а знаємо, що буде гірше. Цей світ котиться в трантарари, але ми маємо Ісуса Христа, маємо приклад Його, що треба вставати, навіть коли тебе підбивають ноги, підкошуються ноги.
Вкладай у свої молитви це людство, яке блукає без Бога і без Його любові. Будь молитвою, будь світлом і свідком всім тим, кого зустрічаєш. Це можна робити, можна. В молитви вкладаєш людей, яких ненавидиш, <laughs> людей, яких е, просто не любиш. І ти за них молишся. І, і те, щоб вони спізнали Божу любов. Будь молитвою і світлом, свідком всім тим, кого зустрічаєш. Це, власне, не, не притворятися, я не знаю, не, не робити з себе когось. З одної компанії я такий, з іншої я такий. Це лицемірство. Там я крутий, там можу то-то, то зробити, курнуть, випити. А тут я буду в церкві молитися, бо я тут святий. І, і, і то, каже Марія, ну непоправно. Ти маєш бути світлом однаковим для всіх, бути цілісною людиною, не створювати, не грати ролі для того так, для того сяк, для того так. Бути світлом для всіх, кого зустрічаєш. Бути істинним, істинним, тим, яким ти є, може недосконалим, але істинним і прагнучим досконалості. Милосердний, щоб милосердний Бог був милосердний до вас. То Марія каже тими словами, щоб милосердний Бог був милосердний до нас, тобто, щоб Бог милосердний, який милосердний до нас, був і милосердний до тих людей, які його не знають, які його не пізнали. І так само цей милосердний Бог, котрий, котрого я несу, щоб я розумів, що цей милосердний Бог так само і до мене милосердний. Тобто пробачай, якщо я вже згрішив, то не ходити, не картати себе, а я там я пішов, посповідався і далі в війну, далі в боротьбу. Ми покликані не нити, не крутити в голові свій гріх там вчорашній, позавчорашній, ціле життя, а покликані піти, покаятися і більше цього не робити. Так і свідчити про Божу, Боже це милосердя. Тож благословенної вам неділі, будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.